Доброго дня. Зараз у нас 5 жовтня і цікаво буде подивитися на виноград, який я щеплював ще в червні місяці. Там відео було. От як визріли пагони. Він ще дав мені сигнальний врожай. Це прищеплював чорне в зелене, ось такий спосіб. І таким чином він може в цей рік дати врожай і перевірити смак його. Так, зараз подивимося. Це в мене тут Лівія. Значить, тут Лівія щеплена на Лідії. Ось такий цікавий момент. А в свою чергу, тут у мене Лідія була, от в ряд, я залишив один пагін. Вона в свою чергу була щеплена на кудрику. Це такий технічний французький давній сорт винограду. От я щепив. І от на Лідії я щепив кілька сортів. І от в даному випадку подивимося, в якому стані Лівія. Такий хороший мускат. Ну, вже тут трошки похолодало, вже ос немає. Бачимо тільки залишки їхньої роботи. Тут уже кілька сигналок в мене було. Вже і гостей пригощав. Ну, дійсно, мені подобається цей сорт. Зараз куштуємо. Да. <clears throat> Звичайно, це сигналки і більш пізнє щеплення, тому про якесь там визрівання. Це в цілому це ранній сорт мускатного столового винограду. Є там зернятка всередині, це не кишмиш, але приємний смак навіть зараз. Скажімо, це така його наполовину технічна стиглість, так як визріти він вже не встигне, але приємний. Приємний смак, <clears throat> твердувата шкірка. Мені подобається. Давно мріяв про цей виноград і посадив кілька саджанців в саду. Хоч місця немає, але <clears throat> теж кілька тут ще щеп є. Ось Лівія, тут теж були сигналки, вже з'їдені. Так, і ще один мені там сорт дав, давній сорт, це Хамеліон. Хамеліон, так, і от теж визрівання. Ну, він, в принципі, в нього такий незрачний вигляд. Через те багато хто від нього відмовляється вирощування, так як на базарі, скажімо так, люди купляють очима, але смак в нього теж дійсно дуже приємний.
Да, приємний смак, відчувається мускат. Угу. <clears throat> Да. Теж для домашнього виноградарства це чудовий сорт. Провірений, а мені лише провірені треба. <clears throat> Та тут знайомий дав от талісман. Це були тут у мене. Він примерз, приморозки були. Це більш за все, це, як бачимо, <clears throat> такий уже пасинковий врожай. Ось бачимо який. Зараз спробуємо. Кислуватий. <clears throat> Не дозрів. І навряд чи дозріє. Уже. Це більш пізній такий виноград. Я сказав талісман, ні. Це цей. <clears throat> Щас Августін. Августін, він же феномен. Ось. А ось тут у мене я брав знайомого ландиш. Ось порівняти зі своїм ландишем, бо там питання були в мене по моєму ландишу. Ну, зараз теж продегустуємо. Отакий він. Так, ну, теж бачу, що йому трошки треба вистигнути. Бо Лівія і Хамелеон — це більш ранні такі сорти, тому вони вже фактично, ну, відсотки на 80 готові. Так, куштуємо ландиш. Так, уже трошки цукру є. Відчувається, але ще треба повисіти. Приморозків немає, тому думаю, хай ще повисить. Так, і все-таки <clears throat> знайомий, ну, у мене є трошки сумніви, що це може бути феномен. У мене феномен є. Він сказав феномен. Це ще прищеплював тут теж на Лідії ще 2 роки тому. Я хотів його вивезти, одну гілочку залишив. Тут в мене буде вже от ландиш, Лівія, Хамелеон. Ну, ще побачимо, як воно перезимує. Теж під питанням. Все-таки я хочу, чомусь знімаю відео. Все-таки я щеплюю не перший рік і приходжу до висновку, що, ну, все-таки треба вирощувати сорти на власному корні. От я посадив тут полуничний, зробив собі саджанець. <clears throat> Ось він уже фактично визрів. Звичайно, тут я буду оставляти десь 4 бруньки і два пагони наступного року буду вирощувати, але не тут. Тут місця йому нема, тут тимчасово. Там я вже звільнив місце, викопав Світлану. Пізній сорт, не самозапильний, мені не подобається. Там лише один пагін залишив так на майбутнє, що хай плодоносить. А <clears throat> на місце піде <clears throat> вже яма готова, якраз полуничний. Ось теж хороший виноград, завожу собі в сад такі сорти безпроблемні, неукривні. Є ще два куща Юпітера. Відео у мене теж буде, я знімав. Ось, так що от бачимо, як в перший же рік можна отримати сигналки, скуштувати. І зараз буде лише така проблема, як зимівля. Так як прищепи високо, їх буде важко вкрити, і треба буде що-то думати. Побачимо, як перезимує, можливо, все-таки треба буде робити окремо саджанці і саджати. Бо все-таки неукривні прищеплювати високо на кущі. Побачимо, може <clears throat> Лідія підщепа трошки, ну, зимостійкість повисить у цих сортах. Адже це укривні сорти. Буде зима холодна, ну, боюсь, можуть бути проблеми. Таке відео. <clears throat> Дякую за увагу. Вже п'ятий день прибилась така собачка до мене. Така спокійна, хороша, красива. Ну, видно, овчарка німецька, щось є там якась десь в крові. Ну, красавчик. Ну так, підкармлюю. Видно, мабуть, немає хазяїв. Або прогнали. Може, заблукала. Дам в Фейсбук об'яву, може хтось об'явиться. Ось така красива. Худа така.